Усім привіт! Blackview Xplore 2 з проєктором на огляді сьогодні, і я вам чесно скажу, це точно такий же смартфон, який я зовсім недавно оглядав, але без проєктору. Але в процесі спілкування з цим смартфоном я все-таки деякі відмінності знайшов, і про них я вам обов'язково зараз розповім. Якщо ж коротко, то цей смартфон дійсно вдалий. В нього є декілька цікавих фішок, в нього гарне залізо, топова продуктивність, як за ці гроші. Та й в цілому смартфон дійсно цікавий. Тож давайте зараз подивимось про його проєктор, про його систему, ну а посилання на AliExpress залишаю в описі. Якщо хочете з огляду купити ось цей смартфон, то пишіть на пошту, яка вказана в описі до каналу. Давайте чесно, проєктор, як для смартфону початку 26-го року, заслабкий. Він має лише 100 люмен яскравості, а роздільна здатність 480p. Це зараз найслабший проєктор, який є в смартфонах. При цьому немає автоматичного фокусу. Для цього потрібно використовувати крутилку на торці. Для зручності в комплекті є насадка, бо ж сама крутилка втоплена в корпус. І це насправді добре для її захисту. І тут я помітив хіба не єдину різницю між смартфоном без проєктором та з проєктором. Тут один динамік, а в звичайній версії був ще й зверху, тобто їх було два. Тут же, навпаки, хотілося б для проєктору гарний звук, але ні, юзайте якусь додаткову гарнітуру. То що там по якості? А тут все просто. Коли маємо повну темряву і ідеально біле полотно, тоді дивитись відео комфортно, особливо якщо ви ніколи не бачили проєктори конкурентів, де вже й 200 люмен яскравість є, або ж 150, але роздільна здатність також вища. Одним словом, дякуємо, що є проєктор, але не те, щоб я прям залишився в захваті від його можливостей. Меню доволі просте, і особливо крім яскравості, тут і налаштовувати то нічого. Ну отак от, я завжди говорю, як воно є. Я дійсно розчарований тим, що тут прибрали один динамік, і проєктор тут не те, щоб якийсь прям вау. Тепер же коротенько пробіжимось з вами по дизайну, ну і покажу вам заодно комплектацію. Так, ну що ж, давайте коротко по комплектації з вами пройдемося. В комплекті у нас інструкція, скріпочка спеціальна, ремінець. Ось так він виглядає із екошкіри, замінник шкіри. Отакий от ремінець міцненький. Далі у нас є отакий от чохольчик, ви його вдягаєте на смартфон, позаду є кріплення спеціальне, можна окремо докупити підставку і використовувати в підставці, наприклад, для роботи з проєктором. Так, я вибачаюсь, з цією штукою я вас трохи ввів в оману, ось для чого вона потрібна. Немає ніякого кріплення від Blackview, ви просто берете штатив, на який зверху я, наприклад, фотік ставлю, фотоапарат, яким я зараз знімаю. Але замість фотоапарату ви на цю підставочку можете поставити ось цей от чохольчик, зробити ось так, встановити туди всередину смартфон. І таким чином ви можете регулювати нахил, так? Ось тут можна регулювати на штативі поворот. Коротше кажучи, ви собі налаштовуєте, як хочете, щоб ваш смартфон міг проєктуватися. Ну, коротше, така собі підставка. Ось для чого треба оцей от чохольчик. Далі, 120 Вт зарядка. Ось те, що нам потрібно. Це дуже круто. 120 Вт – це дуже швидка зарядка. Також, звичайно, кабель у нас в комплекті є. Ну і отака от штука, яку я на розпаковці чомусь не зрозумів для чого, але потім відразу ж зрозумів, це для того, щоб регулювати фокусну відстань нашого проєктору. Ось так. Смартфон з версією з проєктором став трошки важчим, його вага 710 грамів, товщина майже 3 см, це величезна цеглина, тут взагалі без питань. Тут у нас знаходиться коліща для регулювання фокусу, його можна і так використовувати, але трохи незручно. Слот для сімок, кнопки регулювання гучності, кнопка, яка налаштовується, ну і звичайно ж тут кнопка блокування. Вентиляція для проєктору, сам проєктор. Знизу тільки під заглушкою Type-C порт, мікрофон також поруч. Великий такий от зацеп для шнурків у нас також присутній. Ну а задня панель точно така ж сама, також як і в версії без проєктора. Тут у нас камери, спалах і два яскравих ліхтарі. 470 люмен заявлено виробником яскравість. Також у нас тут присутній динамік. Щодо ліхтарів, давайте зразу покажу, де їх знайти. Заходимо в пункт «Інструменти», похідний ліхтар. І ось тут ми бачимо меню наших ліхтарів. Відразу ставимо на 30 хвилин. Це у нас автоматичне вимкнення. Ось так вони світять на мінімальній яскравості. На максимальній в цілому більш ніж достойно для того, щоб навіть одну кімнату освітити, в якісь настольні ігри пограти, посидіти, чи просто якось, не знаю, пересидіти відключення світла. До речі, навіть максимальної яскравості тут і не потрібно, навіть середньої буде вистачати. Також є у нас режим SOS, блимання, само собою, і також режим швидкого просто миготіння. От і все. Ліхтарики ці тут дійсно непогані і добре, що вони тут присутні. Тепер же про залізо, і в цьому смартфоні воно дійсно таке ж саме, як в версії без проєктору. І тут також існують дві версії смартфону з різними кількостями обсягу пам'яті. Тобто тут 12 плюс 256 ГБ або ж 16 оперативки і 1 ТБ постійної пам'яті, як в мене на огляді. Отже, в цьому смартфоні 16 ГБ пам'яті оперативної стандарту LPDDR5X і 1 ТБ постійної пам'яті стандарту UFS 4.0. Тому смартфон працює дійсно як повноцінний флагман. Тут жодних фрізів ви точно не побачите. Що стосується тротлінг-тесту, то ось так виглядає графік, і, як на мене, він дуже класний. Дуже класний. Процесор Dimensity 8300 майже не нагрівається, точніше майже не перегрівається. І в цілому себе показує як найкраще в роботі. Тобто смартфон мега шустрий, будь-що сюди ставите, все буде працювати просто максимально швидко. В смартфоні є модуль NFC, в смартфоні немає, на жаль, бездротової зарядки. Тут встановлений 15-й Android, DokeOS 4.2 у нас версія графічної оболонки. Саме цікаве те, що цей смартфон великий, але великий не просто так, адже тут акумулятор на 20 тисяч мАч. В режимі відтворення відео з YouTube на максимальній яскравості цей смартфон пропрацював 46 годин, показник просто неймовірно велетенський. Вмикати звук я вам не буду в цьому відео, звук мене розчарував, погано, що тут один динамік, я прям думав, що тут буде все як в звичайному смартфоні, але ще проєктор додасться, але ні, пофіксили також кількість динаміків чомусь.
Якщо ж говорити про реальну продуктивність смартфону в тяжких додатках, наприклад, зараз перед вами танки на максимальних налаштуваннях графіки в стандартному SD-клієнті, то тут ви будете постійно бачити максимальну кількість кадрів, в даному випадку 120 на секунду. Жодних фрізів, жодних проблем. Все працює дуже класно. Для ігор цього смартфону, цього процесору, звичайно ж, вистачає. Єдиний момент, що зараз я тримаю смартфон і закриваю динамік правою рукою. Оце не дуже прикольно. Але якщо граєте в гарнітурі, то в принципі яка різниця. Ось так от, будь ласка, грати можна. Ну а дисплей тут непростий. Це у нас AMOLED, який підтримує LTPO технологію, який має 2К+ роздільну здатність, але є один недолік, суттєвий недолік, як на мене. І про нього я обов'язково вам також розповім, як розповів і в попередньому огляді смартфону без проєктору. Давайте так, по-чесному, дисплей мені дуже подобається, і я вважаю оцей дисплей зараз найкращим серед всіх захищених смартфонів. Тут навіть заявлена технологія LTPO, тобто коли смартфон може скидувати частоту оновлення навіть до 1 Гц, але працює тут трошки криво ця штука. Заходимо в плавне відображення, ставимо Smart, тільки тоді у нас можливо, що 1 Гц буде частота оновлення. Виходимо, наприклад, сюди і дивіться, зараз яскравість у нас буде скакати. Дивіться уважно на дисплей. Яскравість зараз стане трошки більшою. Бачите, дивіться, зараз я торкаюся до дисплею, вона стане трошки меншою. Це помітно на відео, я думаю, ви це помітили. Ось так чомусь працює ця технологія, тому просто ставте 120 Гц примусово постійно. На даний момент нормально ця штука, як бачите, не працює. Щодо дисплею в цілому, то це AMOLED-матриця на 6,73 дюйми і роздільна здатність тут непроста. Роздільна здатність тут 2К+, а саме 3200 на 1440 пікселів. Це дуже багато. Щільність пікселів ну просто неймовірна. Є можливість трошки погратися з кольоропередачею, можете поставити більш насичені кольори, які вам подобаються. Я, в принципі, для даного огляду вибрав стандартний колір. По плавності зображення все класно, 120 Гц працює. Пікселів взагалі ніяких ви тут ніколи в житті не побачите. Тобто дисплей якраз для мультимедіа от прям ідеальний. Якість кольоропередачі, насиченість, кути огляду, все це тут присутнє і все присутнє ну просто на максимум. Все дуже класно, дисплей класний. Яскравість тут повинна бути на рівні десь близько 1000 ніт, що для AMOLED матриць в цілому не дуже багато, але як для захищених смартфонів це в принципі топова матриця. Коли я знімав попередній огляд смартфону без проєктору, то на вулиці була плюсова температура. Була пізня осінь, але плюсова температура. А от цей смартфон я знімав приклади фото та відео на дворі, коли було мінус 7 чи мінус 8 градусів. І що ж я помітив? Не встиг я дознімати навіть приклад одного відео на хвилину, як я побачив, що зображення стало мутним. І так, на жаль, цей смартфон, як і більшість, переважна більшість захищених смартфонів, має проблеми із запотіванням основного модулю камери. Але в іншому, що стосується саме якості камери, вона тут прям топова.
Щодо камери, то вона тут непогана. По-перше, тут є нічна камера на 20 мегапікселів. Щоб зайти в режим нічного фото або відео, наприклад, зараз знаходимося в відео, нажимаємо от сюди, переходимо в нічне бачення. Бачите? Зручно, дійсно зручно. 50 мегапікселів у нас основний модуль. Знімає він також відео в роздільній здатності. До речі, Full HD можна писати 60 кадрів і навіть 4К можна писати 60 кадрів на секунду. Це величезний плюс для захищених смартфонів. І от у нас є ще декілька додаткових режимів. У нас є портрет, у нас є прорежим. В цілому режимів не супер багато, є навіть бюджетніші смартфони, де їх більше, але найцікавіше те, як реально смартфон знімає. І от реальна якість тут просто супер. До речі, в меню ви не знайдете стабілізації, вона тут вже примусово увімкнена і вимкнути її тут ніяк не можна. Але стабілізація більш-менш коректно тут працює. Головне, щоб освітлення було достатньо, бо трошки буде мильнувати зображення. На жаль, запис звуку тут також не ідеальний, хотілося б, щоб він був трохи гучніший, але в цілому, якщо дивитись саме на фото і на чіткість відео, ну, смартфон прям без претензій. Дійсно достойний конкурент для топових юліфонів і не тільки. Давайте подивимось приклади.
Вау. Картинка наче непогана. Стараюсь для вас підібрати самі прикольні кадри. До речі, цікаво, чи буде у нас запотівання лінзи, бо часто на багатьох смартфонах захищених така біда є. А тут, я думаю, такого не буде. Так, ну проти сонця ми знімати не будемо. Давайте ось так трошки. Картинка начебто як і непогана. І трошки такого вайбу ще вам додам. Подивимось, наскільки класно знімає курчаток, курей. Зум, до речі, не плавний, ривками.
Отже, смартфон класний дійсно, але жаль, що тут далеко не топовий проєктор. Хотілося б його трошечки кращим тут побачити. Та й погано, що динамік прибрали, тому що стереозвук зазвичай в Blackview дуже класний. Тут у нас один динамік. Чому так зробили, не ясно. Ну, точніше, ясно, сюди проєктор поставили замість другого динаміку, але я думаю, могли б вже якось також щось придумати і ще втулити другий динамік кудись, щоб був повноцінний стереозвук. Коротше кажучи, купити можна на Аліекспресі, посилання буде в описі. Цей смартфон можете також в мене з огляду забрати, пишіть, якщо що, на пошту. Дякую за перегляд, бувайте!